Ми зараз в селі Малнів Яворівського району, що розташований біля кордону України з Польщею. Мешканці цього села є носіями надсянської говірки, що нещодавно внесли у перелік нематеріальної культурної спадщини. Щоб послухати, як спілкуються місцеві, йдемо до найбільш відвідуваного місця у селі – до магазину.
А вона каже, я раз до неї кажу, вона не каже була, а била за неї.
Його тут ще називають склепом.
Ото я вам точно по Манивському як порозказую.
Во-во-во, треба так.
Ото є, наприклад, ляда, то не є прилавок, а ляда називається по Манивському, але ми говоримо як так між людьми. По п'ятдесят гривнів, о, п'ятдесят гривнів, чуєте. Я і то важила, то є по двадцять вісім.
В сусідній крамниці зустріли мешканку села, яка одразу називає характерні для цієї місцевості слова.
Після вчора, <laughs> після вчора, м, що ще? М, По полудню, вечір, пізно вечір, скоро рано.
Загалом межа надсянського говору проходить умовною лінією через такі населені пункти – Немирів, Яворів, Мостиська, Добромиль. Характерні риси – перехід звука «е» в «а», перехід ненаголошеного «о» в «у», відсутність вставного «л», «в» у функції прийменника та префікса переходить в «г», а «ф» в «х». Є також своєрідна лексика. Надсянський говір присутній у мові персонажів Осипа Маковея. У місцевій бібліотеці є збірка його віршів.
Наприклад, конець тій ниві конець, будемо плести вінець, зв'яжемо жито в снопи, зложимо біжбіжжя в купи. Що таке збіжжя? Це колись не так, як тепер комбайн молотить пшеницю чи там різні овес, а колись вручну, вручну серпами жали цю жито і, і збирали собі до стодоли. І це можна порівняти з збіжжя.
Корінний житель села та співавтор книги про історію Малнова розповідає, що місцевий говір утворився внаслідок співжиття різних етнічних груп. Каже, що на цій території раніше поселились чехи, поляки, угорці та румуни. Вони вчили українську мову і привносили щось своє.
Напоїти коня через У. Напоїти. Пасти корову, ходити до школи, міска м'яса, малої дівчатку, дівчатку через Е. В городі посадили вогірки, то зараз Можна почути оті, як кажуть, вирази, ті, що користуємося і ми зараз на даний час в нашому селі.
Серед носіїв говірки люди як і старшого, так і молодшого віку. Проте місцеві мешканці зізнаються, що коли переїжджають до Львова чи інших великих міст, то намагаються говорити літературною мовою.
Але вже як тут во трошки на селі довше є, теж можу хапнути якесь слово таке, що потім у Львові з нього <laughs> може хтось зауваження зробити.
Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львівщина.